Доброго дня, мої любі діти! Завітала до нас красуня осінь, та завітала вона не сама. Привела вона з собою трьох братів. Три брати місяці вересень, жовтень і листопад прийшли разом з осінню. Зараз у нас вересень. І хоча погода тепла, сонечко яскраво посилає свої теплі промінчики нам, небо синє, але вже ранки прохолодні, а вночі зовсім прохолодно. День стає все меншим, ніч все довшою. І в природі ми бачимо помітні зміни. Хоча квіти ще дуже-дуже милують нас своїми яскравими фарбами. Роздивіться на чорнобривці, які вони гарні. Та на деревах, ось на нашому каштані, листячко вже пожовкле. Якщо ми придивимося уважніше, де-ніде і травичка змінила свій колір. З кожним днем ми бачимо наближення іншої погоди, більш прохолодної. І люди вже дехто зраночку вдягли теплі кофтинки, а дехто навіть капелюшки. Тож не забуваємо вдягатися по погоді. До побачення, мої любі!